Всім привіт! Ну що, поламався наш мотоблок. Хто дивився і слідкував за моїми відео, я показував, що з нього там тече вода з-під радіатора, а саме з-під ось цієї плити. Тут стоїть прокладка. Зараз, зараз, де вона там? Так, підемо в тіньок. Ось до така прокладка стоїть, получається, отут. І зверху ставиться ось ця плита. Ось. Як це все діло виглядає. Потім вже кріпиться радіатор поверху. Коротше, це повна жопа його снять. Поки зняв, зламав раз, два тут. І зламав тут. Раз, два. Якби вони ще виступають, накрутили гайки, чекаємо світло, приваримо і попробуємо викручувати. Якщо ні, прийдеться сверлить, купляти набор, той, що для викручування сорваних болтів, ну, це вже покажу потім. І питати, щось робити, коротше. Ну, їх треба по-любому сюди викручувати, тому що це так не проканає. Дивіться, яка площадка буде без болтів. По-любому треба якось їх отсюда. Ну, це можна сквозний зробити. Тут ось є куди. Це якби теж можна сквозний, ну, сквозні це, коротше, до сраки. Я вон робив сквозні ось до. Коротше, якби воно все тримає, все чітко, ну, це таке. Краще зробити по заводському. Ну, якщо не вийде, то придеться сверлити сквозні. Далі. Відкрутив вентилятор. Слухаємо. Звук передає чи не передає, не знаю. Коротше, клине жорстко. Подшипникам гаплик, походу. Вон. Надо, коротше, знімати, передивлятися. Далі, що я хотів іще? Це у нас по плану, коротше, висверлити ці болти, поміняти прокладку, поставити радіатор. Потім подивитися до вентилятора. Потім повністю розібрати його, розкидати. Напевно, що буде заміна ще прокладки під головкою. Щоб наверняка вже, коротше, поміняти її, тому що як воно оце підтікало, я думаю, щоб не перегріло його. Не перегріло і не лопнула прокладка, щоб ніяких. Ну, вже як, коротше, як розбираю, так вже розбирати, поміняю, зажму та і все. Щоб вже потім не париться. Фільтр топливний буде стояти ось такий.
Так. Ось такий фільтрок буде стояти. Будемо все його установлювати. Замість ось цього штатного поставимо той. Коротше, тут уже роботи хватає якби по ньому. Поки у нас засуха і плюс 50 на вулиці, роботи як такої для нього немає. Вирішив оце зайнятися, трішки його підшаманить. Може бути, і ще покрасю. Ну, по покрасці не знаю. Купить, блін, цю дешеву в балончиках краску підуть на один рік. Чорт його знає, може. А може купити автомобільну. Побачу по ціні, не знаю, як воно це все діло обійдеться взагалі. Цей ремонт, скільки обійдеться. Потім вже будемо думати, красить, не красить, не знаю. Поки що це ще говорю, що оце все діло треба все це довести до ума. Далі тут бак оторваний. Де-то. Та тут хто знає, коротше, уголок до цієї ерунди кріпиться. Сюди він так заходить, треба тут його, коротше, приварити, він вже отломався. Буде прихватити. Ну, роботи вистачає. Тут роботи. Головне, оце що говорю, що мені треба. І чого я його розбирав, це заради оцих болтів. Поки що нема світла, чекаємо. Якщо включиться світло, вже далі покажу, що з цього вийде. А поки що ждемо. Так, різьбу відновив. Відновив аж до тут у нас і. Каже, де ще одна. Тут дві. А, ось ця, по-моєму. І на блокові теж. Ось. Почухав його. Це, коротше, називається трішки тільки різьбу поправити і все. Розібрав, коротше, його повністю. Почав чухати, поки було світло. Хочу його покрасити. Не знаю, ну це, коротше, поки що так. Зараз займаюся ось цим. Все повимивав тут, повичухував. Осталось продуть, дещо промить бензином жирним і можна буде його покрасити. Зараз написав список, що треба купити. Коротше, тут болти, шайби. Кажу шайби, болти, шланги. Ну, коротше, побачите, що куплю. Далі, поки знімав цей генератор, поламав, коротше, дві лопасті.
В тиски не міг його зажати. Коротше, ось такий тепер прикол получився, що тепер треба вести буде, щоб заварили це все діло. Тому що алюміній сам не завариш. Якби нема такої в мене аргона, сварки чи. Так, ну, в принципі, роботи хватає. Якби. Що тут такого цікавого? Подшипники я достав, вони заклинивши на цьому вентиляторі були повністю. Заодно вже перемию цей генератор. Тут все забито, он, що капець. Зараз поїду, куплю всі ці причиндали. Не знаю, красити може сьогодні не буду, напевно, вже. Зараз головне зібрати і, напевно, буду міняти прокладку. Зразу, наверное, поміняю, поки він в такому виді, якому є. Поміняю сразу прокладку під головою. Так що якось так. Далі все покажу. Так, ну що, набрав запчастин, купив болтів. Ці вже якби крепше. Тут пише, що 12,9, на тих 4,8 на китайських стандартних. Взяв хомути, взяв трубки, взяв масло, краску. Уже залив масло, поміняв прокладку під кришкою. Що зробив? Сняв голову. Сняв голову і трішки подофігів. Зараз покажу. Ось, видно, да? Як прогоріло. Прогоріло наружу, ну я вже, в принципі, бачив, що там гази пропускало. Думаю, залізу, подивлюсь, що там. Ну, у мене запасна є. Якби це не проблема. Зараз поміняємо. Як уже поліз, думаю, розберу. Поки так удобніше, там зверху нічого не мішає, витвістка, раз, два, три, все. Зараз підкину нову прокладку. І буду вже потихоньку це все діло збирати. Так, як определити, чи попали у вас толкателі в пази? Крутимо за маховик і дивимося, щоб вони виходили туди і назад. Тому що буває таке, що не попадає і клапан буде закритий. Чи відкритий, ну коротше, ви його не запустите. Так що перед тим, як зажимати, провірили, потім вже зажимаємо. Встановив фільтр топливний. Ось такий МТЗовський. Це рідний кішмани. Підкрасив його. Що я зробив? Просто на цю пластинку штатну доварив кусочок шинки. Там буквально. І все. Все стало чітко, в принципі, нормально.
Цей шланг іде до топливної, цей буде в бак. Тут я вже одріжу, укорочу, скільки потрібно, та і все. Що тут? Радіатор вже прикрутив. Все чітко везде на герметик промазав. Це у нас обратка в бак. Ну, на сьогодні думаю, що все. А, ще хотів показати вентилятор свій, генератор, то есть, де я показував лопастя поломані. Повіз до сварщика, коротше, його не варять. Не варять, а де його дів? Де то, коротше, поставив, там ж внутрі магніт є у самому лопастях. І виходить, його треба вибити туди, щоб приварити. А якщо виб'єш, привари або балансировки все одно не буде. Коротше, за дурної голови страдає гаманець. Так, ну що, це, коротше, походу, буде у нас запас. Не знаю. В інтернеті дивився, у мене виходить на 6, ні, на 7 лопастей. Везде в інтернеті на 8. І плюс нема з магнітом внутрі. Вони йдуть без магніта. Коротше, в зборі стоїть 1650 повністю генератор і вентилятор, це все діло. Тепер не знаю. Коротше, думаю, поки місь думаю. Поки місь збираю це все докупи. Уже, думаю, завтра начну чухати весь цей метал, роги, ящик для акумулятора. Ну, коротше, перечухувати і теж красити його. Тут уже, в принципі, нічого такого вже і не залишилось, тільки це підкрасить. Цю я вже, в принципі, поставив фільтр, що я хотів. Що я ще хотів, коротше. Ну, в принципі, клапана отрегулировать надо буде. І все, да, конечно, з цим получився попадос конкретний. Та і це, що то вже дивлюсь. Сам генератор вже, бачите, пересушений, коротше, якийсь такий вже он. Розвалюється все. Роботи, коротше, тут ще хватає. Сьогодні ще подумаю, як його лучше зробити, чи купити самі лопастя без магніта, їздить без світла, а знайти нормальний генератор і поставити, чи вже купити в зборі і поставити його. Ну, ще поки місь в роздум'ях, може знайду десь дешевле в інтернеті. Дивись, там 900 є, 1100, якби. Ось такі ціни. Так, ну що хотів, показав. Будемо вже чекати завтрашнього дня, включиться світло, перечухаю турбінку це все діло і будемо вже далі збирати і показувати, що воно до чого. Все, всім удачі, до нових відео.